І всім привіт на каналі Злайки. Сьогодні ми граємо "Піднімаєшся вище і падаєш". Так, я граю на сама з Тарасом, я був покрутив, бачите, рулетку, де та рулетка? А ось це я покрутив, мені випало. Ну і давай, Тарасик, ще ти покрутив, може, тобі щось випаде. Тобі теж монетки випали. 1000 монеток Тарасу випало. Прикольно. А я куплю собі за 200 доларів.
Я поліз.
Я ліпше куплю собі. І
А ви куди аж я ліз?
Я мені з яйця випав якийсь док.
А ти мене бачиш? Ти мене бачиш?
Чекай. Що?
А ти мене бачиш?
Зато я скорше. А ні, я більше просто получаю. Я хочу скорше якось злетіти.
Я падаю. Я заробив 13.
За 30. Скільки, а далі? 75. О, в мене крила є.
Я собі зможу теж яйця купити.
Я крила, в мене крила є. І що? О, дивись, як я скоро піднімаюся. В мене крила. Давайте хоч, щоб в мене було 100 баксів, і тоді я падаю. Як? Чекай, дай сюди. І що Тарасику випадає?
О,
Летки є. Іди ліпше купи собі крила.
Ну, де вони?
О, прямо. Давай.
Скільки вони?
Та ти дурне, не там, тут.
Де?
Та тут.
А, тут?
Так. Купив це, далі друге купляєш. Дивись. Купив це, береш це, купив це, береш це, купив це, береш. Аж це не хватає. А що ти? А чого тебе нема пета? Ти його що, видалив? А чого ти повидаляв? Ти петів видалив. Та дай сюди, ти пета видалив. Ти понажимав. Ой, я тобі кота вибив. Я падаю.
А як його взяти?
Він сам взявся вже. Плюс 130 монет. О, ви є. Дивися.
Ого, я скоро.
Скорше, чим я.
А ти де?
Я хочу покрутити.
А як ти літаєш?
Хтось хоче друзі.
Я забрався аж до самої висоти. Диви, де я.
Здох.
Мені ще чуть-чуть є на 2К. Тисячу. Тисячу.
Я хочу хоч трошки залізти.
Диви, де я аж.
Ага.
А скільки тут взагалі є? А може, тут взагалі на самоліт треба лізти? А ти де?
Може. Я отут сижу.
А ти мене бачиш?
Я це десь далеко. Я же на жовтій, хтось полетів скоро. Пташки літають.
Ну, ти полетів?
Де? І там хтось.
Так. Вот ви. Того хтось так скоро полетів. А, то ти ще не на тому, я же на фіолет.
Бачите?
Во. Ну, а ні, то не ти. Що? Та.
Я падаю.
Ти же падаєш?
Ні. Я представляю, я довго буду падати.
Диви.
А мені більше чогось грошей все одно дає.
Автоматично.
А тепер?
Ого. У мене вже є два.
Тебе вже 700. В мене тільки 600.
А в мене вже є два. В тебе три.
Хочу до 700 дійти. І
І встрибнеш. Я хочу аж дійти до 2000 і аж. Диви, як мене вже відслабіє.
ще. Бу. О, пш. Нічого собі.
Я не знаю, чи мені пригати.
Ти що?
Чекай на мене. Я же.
От раз прилетів.
А ти можеш танцювати?
Ні.
А, ти же прибіг? Ладно.
Я теж пішов. Я з тобою не одній.
Чекай на мене. Я буду аж на самому скорость.
Скільки мені треба на крилля? 4300. Дорого. Бррр, десь як я скоро. Я можу ще Тараса пережну. Лизати. Він же на червоній зоні.
А туди. А ти?
Я тільки на того, на жовтій.
А вже на фіолету.
Я б тебе бачу. О, бач, наверху. Я тебе догнав. Я тебе дожену.
Що?
Я тебе дожену.
Давай разом підемо аж на 8.
Звідки тебе дві акули?
Типа дві мене.
Тебе дві.
У мене три.
Акули звідки тебе дві?
Взяв рюкзака.
О, та то одна. Я ти другу взяв.
То бо, бач, там вже написано 2х.
О. Так.
Стрибай, давай я з тобою. На раз, два, три.
Давай.
Раз, два, три.
Я скорше прилетівши, хоч я далі був.
А я танцюю.
Я хочу то і відкривати яйця, щоб мені щось випало.
О, я теж.
Знову той пес. Та дайте мені щось нормальне же. Кріпса.
Я теж відкриваю.
То знову пес мене ж.
І?
То тобі повезло! Тарасу легендарка. О!
І?
Мені міфік випав.
Я буду ще.
За 5%. Я хочу, щоб за 2 мені випав вже.
Ай.
Ай, пес той.
Є, чого?
О, мене теж. Мене два однакові червоні теж.
Ще раз?
Я на всі гроші. О, котик.
<laughs>
Скільки? Скільки в мене ще там грошей? Ще раз.
І?
І останній раз.
Я ваш. І останній?
Пес.
Ой, і останній раз. Зачекай, може, а тут є Лего?
Чекай, я можу щось складувати. І я можу скласти.
І останній раз, все, останній. Дві.
Все. І скільки той пес тепер? Пес тепер. Ай, на два тільки. Ну, давайте. І я тепер скільки получаю? Дивись, як скоро гроші йдуть.
А як мені так?
Я дуже.
Так?
Ні, ну ти зараз все повидаляєш. Ти. Ні, я не можу. Та.
Я стрибаю. Окей.
Ні, не я йду. Все, йди, да. Тільки в мене все одно більше. Що в мене ліпше. І чого ти крила взагалі не купляєш?
У мене ж бабла нема.
Я собі буду лізти. Дивися, де я і в мене вже скільки грошей.
У мене теж скоро.
В мене скорше. Я вже на фіолетовій. Що? Що?
Мене зараз.
Що їду? Ну, в мене тільки зараз. Я же на голубій то.
Ти ще не хочеш пригати?
Тоже на. Ні. З мене якийсь чело пригав.
Чекай на мене два рази.
Та я тебе не зачекаю, заки ти прилізеш на своїх то крилях. Так. Тобі треба хоч 760, щоб ти міг крилля нормально купити.
Я же більше маю.
Тут все, стривай.
А я стрибаю теж. Десь. Ууу! Нічого собі, все. Я зараз ще ліпше криля куплю. Дивіться. О, а потім 23 тисячі вже дало. А які круті. З 20 тисяч нове яйце. Так, ти де є?
Я зараз зачекай до мене.
Погнали разом.
Я собі буду яйця купляти за 20к.
Даю тобі 10 секунд фори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Та ні, давай.
Погнали! Я дуже інтересно чи ні?
Ти жартуєш.
А вон дивіться лізе. А чого ти встав?
Та. Ну, мене вис.
Та ти просто не міг лізти. В смислі? Ні, дякую.
Ти що, ще не хочеш падати?
Ні. Тобі треба багато заробити. І треба далі.
Ти хоч крила?
Ага.
Чи а яйця відкриємо?
Та треба дуже дорого на ті яйця. Я хочу до кінця долізти. Перший раз. Підписники, бачите, що тут твориться. А інтересно, де він є? Дивіться, де я. Дивіться, Тарас тільки буде до 2 кілометри, я вже буду до 5 дойти. Так, ми прийшли. Зараз, закрий, закрий. Що я так помаленьку лізу? Здається, що я так помаленьку лізу.
Хто?
Все, я падаю. Тільки 5 тисяч.
5 тисяч. У мене тільки дві. Ти де? Яйця відкриваєш? Що тобі?
Я хочу назбирати, щоб їй випав хоч один екзотичний. Або потім їх скрафтити всіх. О, ще один. Здорово.
Давай на раз, два, три разом відкриємо.
Та тут толку нема, що разом, що не разом.
То давай попробуємо.
Та тут толку нема, я просто відкриваю. Я хочу, щоб її різнокольоровий випав.
А таке є?
Так.
А, різні кольори. Я теж хочу.
Скільки ж то ще треба відкривати?
О, мені випав.
Що?
Курва.
Покажи.
70.
Та зараз мені випаде. О, легендарка. Хоч раз легендарка повезла.
То того?
Та. І так, то додайте скільки ви. Ви ще 10 разів можна і це відкрити. Ще 10 раз. О, ще один міфічний. Ще раз. І епічний. О, легендарний. І ще пару раз. Так. Нема нічого, і ще два рази. О, ще легендарка. І давай останній раз. Давай, давай, екзотичний, давай. Та ладно, дух. То що, крафти, давай. Скільки я. Давайте отих котів. Єс. Щоб не тратити всіх. Ой, я щось там вже можу отримати, так? То скільки? Що я можу? Чекайте. І? Що ви тут взяли не ліпше? А, то в мене ті коти ліпше. Скільки я вже буду получатися? А ну дивимося, раз, два, три. Ого, то грошей. А о, Тарас тебе викинуло?
Та, прикинь.
Капець. Я думав, що ти відкривав. І що собі я скоро гроші заробляю? Ти бачиш? От цього ти можна. Так.
В очі сі міняють.
Так. Ми лізем, підписники, лізем. Що там? Відкриваєш? То не треба тапати, воно бач, якщо навіть поставиш, не рухай, воно само. Так. Чекайте, то тут дуже довго, капець. Треба якось, щоб гроші було більше. Треба і 50 кілометрів проїхати. Що там?
Тобі повезло! Повезло! Подивися, що тепер в тебе є. А де всі ті твої легендарні? А, ти їх всіх прокакав. Не повезло. Не повезло і не повезло. А чого я назад? Давайте до 5000. І.
Звісно, тобі багато яєць може випасти.
А що тут таке? А, школа якась друга. А що ти не прокачуєш свої крила?
У мене мало бабок. Тобі треба аж 23.
Та
Ти купляєш яйця?
За 20 тисяч яйця.
Та у когось такі крила, як в мене.
Я хочу той ще трошки повідкривати яйця. Я хочу, щоб їх екзотичний.
Прикинь, як зараз Лего при Таля кольорові випаде.
Буде класно. Та давай, кольоровий. Та кольоровий. Та кольоровий же. Давай. Давайте ще три рази відкриємо. Раз. Два. І третій.
Артем. Іди сюди.
Все, так.
Артем.
Так, давайте, щоб мені само йшло. Так. Це вам більше. Чо шутки?
Скільки тебе збрати?
Я же на. Ну, я хочу стрибати.
Такі звуки.
Слухай. Мене крик.
Ну, дуже довго, капець. Що нам не везе ні з яйцями, ні нічим.
Я попробую.
Ну, 20. Ну давай. Ну давай же.
У нам двом.
Та то понятно тож. Ну, мені ніколи, в принципі, не зможе випасти. То капець, який він тяжкий. Ой, 3%. Ну, легендарка, легендарка, то легендарка.
Мене вже під третій раз такі.
Ще раз легендарка. Та це.
Ну, ще раз.
Та в мене той пес. Я би його взагалі видаляв. А то ж його і можна видаляти. Все. Я, ні-ні-ні, якщо я там лежав і радужний. Хух. Радужний. Прикиньте, якщо б мені зараз радужний випав, і я його видав. У мене ж є бустик на удачу. Чому мені нічого не випадає? Та мені самі пес, якого я видаляю.
Я же не хочу, коротше, трогати.
Якась легендарка. Ну давай ще. Та того теж видаляємо. Ну давай, давай, давай. Ну, легендарки ті. Ще толку від них ноль. Робимо все. Сюди.
Неси.
А то толку нема. Yes! І скільки він? О. Сюди. І можна ще їх. Сюди. І. О, все, команда.
Що, легендарку маєш?
Дивися сам. Десь. Мені гроші будуть починає багато. Треба якось зробити так, щоб вони нормально йшли гроші. Ну давай дуже випід той. Ну давай. Ну давай, ще вірю в тебе, давай. Різнокольоровий! Легендарка. Різнокольоровий! Та легендарка сама мені падає. Різнокольоровий! Та я ж замахався з тою псом. З тою псом. Ну давай різнокольоровий, ну випади. Та коли ж ти випадеш же?
Може і ніколи.
Та капець. Ну давай випадеш. Давай.
Різну.
Та. Раз, два, три, різнокольорові впади. Раз, два, три, різнокольорові впади. Та.
Раз, два, три, різнокольоровий впади. Раз, два, три. Попку підітри. Раз, два, три, різнокольоровий пади. Ну, давайте ще три рази останніх крутимо.
Будь ласка.
Все, раз,
Нема.
Два.
У мене теж тут.
І останній. Давай. Давай, давай.
І нічого.
Характерно. Ну, що ви робите? А що буде, якщо я отут? Вау. Ого, які тут є яйка. Бомбарділо, крокодило, тралалеро, тралала, шимпанзині, баланіні. І
Ти в курсі, що ти мене обігнав.
Коротше, давайте останнє яйце на удачу, і якщо нічого нема. Якщо зараз легендарка, то ми ще раз зліземо. Або міфік. А, щас. Ну, ми вже будемо закінчити. З вами був я, Денис Лайк, Тарас, і всім пока-пока!